Доброго вечора вам, шановні українці. Хочу сказати на одну тему сьогодні. П'ять речей, які я думаю, можливо, багато вас теж думає, для тих українців, які довго живуть в других країнах, в Англії, Британії, друга країна. Ми раді для вас, які приїхали сюди недавно в Британію, ті, які коли війна сталася. Номер один, чому ми дуже раді, що ви сюди приїхали. Перше, це ком'юніті, громада, діаспора стає набагато більшою. Номер один, набагато більшою і, можна сказати, вплив великий мати. Номер два, я вам скажу, для дітей, які ходять в школу. А коли я ходив в школу, у мене тут взагалі не було українських друзів. Взагалі, в мене появився український друг, коли мені було вже 18 років. Це вже скільки я тут прожив в країні, скільки вже 11 років пройшло, я вже це більше, можна сказати, інтегрувався в Британії. Так? Зараз я знаю дуже багато вже хлопці, діти йдуть в школу, в них є українські друзі, які вони можуть спілкуватися, легше, можна сказати, інтегруватися, бо вони вже чують теж. Ми приїхали в Лондон, на той час ми жили на Мазіго, це північ Лондона. Коли прийшов в школу, я в шоці був. Бо з української школи до, ну, я ще школу, скільки я, другий клас, тільки перейшов, коли мої батьки забрали мене з України в Англію. Я коли прийшов в школу, не було білі, чорні були, я був в шоці, не було української мови взагалі. Ти українську мову чуєш, коли твої батьки забирають тебе з школи. Я теж додати до школи, то мене не було, і мені було дуже важко пережити це. Більшість хлопців стикається, це коли хлопці йдуть в школу, якась битва є, чи що, в тебе нема групи, які можуть тебе підтримати. Я пам'ятаю, коли прийшов в школу, в старшу школу, чорні є з чорними, індусами з індусами, поляки були з поляками, мав якусь битву з хлопцями, я повинен себе підтримати. І це дуже важко було мені морально, фізично, повинен все сам. І ти тільки маєш інтегруєшся з тими людьми, які як ти. Третій момент, чому ми дуже раді, що ви сюди приїхали, так? Чути українську мову, зустрічатися з вами, скільки вже українські ресторани, скільки українські бізнеси тут відкрили. Ресторани, які були тут в Англії, вони не дуже розвивалися. Чому? По-перше, ніхто не знав, що Україна, так? Ми продавали литовську продукцію, продавали польську продукцію, бо їх хто знали, їх набагато було більше, продавали ці їхні продукції, то брали цю продукцію. За той момент це спілкування, скільки вже ці телеграми групи є, всі соціальні мережі є, можна спілкуватися, якась проблема є, пишеш якусь групу, хтось тобі відповідає класну інформацію. Так? П'ятий момент, чому ми раді, що ви сюди приїхали, так? І це буде, я скажу від себе, так? І я думаю, дуже багато українців це будуть в Європу, в Америку, в Канаду, любі ці країни. Чому? Бо коли я приїжджав в Україну, я казав, і родичі думали, що я тут живу в маслі й воді. Люди думали, що ми класне життя тут живемо. Думали, що ми тут хати маємо, машини маємо, класне життя. Я кажу, такого скажу, українці, не тут всі українці так живуть. Українці, вам не сподобалася ця Європа, вам не сподобалася Британія. Я знаю багато людей, які поїхали в Британію, розвернулися, поїхали назад в Україну. Не знаю, можливо, у вас такі думки були, які там, нічого собі, я зараз буду в Британію, прийду з своїм моїм англійським. То що я сказав? Відкрили всі різні бізнеси тут, ресторани, кафешки. Це дуже чудово, що ви це зробили. Такого взагалі тоді не було. І були різні продукти, а зараз ви чітко українські продукції робите. Во, класно, так? Четвертий момент — це спілкування. П'ятий момент — це за те, що ми раді, за те, що ви почали подумати, роздумувати, що ж таке бути в Європі, в друга країна. Бо багато думали, що я приїду в цивілізацію. Так, тут є цивілізація, тут є класні моменти в Британії, в других країн класні моменти є. Тут теж є багато поганих моментів теж. І це мої думки. Шановні українці, у вас є якісь питання, ви маєте якісь думки, пишіть мені в коментарі, було цікаво це подумати. І це останній момент, це як ви підтримуєте український контент, ставте лайки, поширюйте і залишіть ваші коментарі. Слава Україні!